І хотілося б поговорити щодо питання Китаю, долучити до нашої розмови Віту Голод, кандидата економічних наук, голову правління Української асоціації китаєзнавців. Доброго дня, Віту.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от позиція Китаю, мирний план, про що він може свідчити? Бо я знаю, існує така думка, що Китай, в принципі, зацікавлений в продовженні війни в Україні, тому що, що він бачить, як, якщо грубо сказати, як та зброя, яка могла б бути використана, наприклад, в Тайвані проти китайських військ або проти Китаю, вона використовується в Україні. Спалюється весь цей арсенал. От така думка. І що мирний план Китаю – це просто щоб якимось чином окреслити свою позицію. Це і не мирний, і не план, як казав наш президент. Е, як ви прокоментуєте це?
Ну, я повністю підтримую, це зовсім ніякий не мирний план, це лише позиція Китаю щодо політичного вирішення конфлікту в Україні. Вони е, до цих пір називають е, війну не війною, а конфліктом, занепокоєнням, кризою і таке інше. Е, Взагалі, я дуже рада, що вийшов цей документ. Він підсумував все те, що казалося високопосадовцями китайськими на різних майданчиках протягом минулого року. І це той документ, з яким можна працювати. Там є деякі пункти, які повністю відповідають формулі миру Зеленського. І є ті пункти, на які ми очікували, і є ті пункти, які виключно прокитайські, і є такий економічний блок. Тобто я оцей весь план з дванадцяти пунктів розділила на три частини. І основне, те, що дійсно цінне в цьому документі, це Китай застерігає використання ядерної зброї. Тобто десь на якихось майданчиках він це казав, а тут вже воно прописано в цьому документі. Цей документ опубліковано на сайті ем зе ес і широко обговорюється не тільки західними медіа, але й китайськими також. Ті пункти, які збігаються з формулою миру Зеленського, це, безумовно, підтримання суверенітету, територіальної цілісності України. І, що важливо, Китай закликає дотримуватись міжнародного права, ціле і статуту ООН. А це ми можемо зробити висновок, що Китай визнає Україну в кордонах дев'яносто першого року. І це також є в формулі миру Зеленського. І важливо те, що Китай закликає до е, обміну військово, військовополонених, захисту цивільних, і в плані Зеленського звучить так, е, про обмін військовополонених всіх на всіх. Тобто це дуже важливі такі три пункти, навіть чотири я вже назвала. Далі йдуть розходження, е, з якими е, варто, і я впевнена, що необхідно працювати нашим дипломатам, політикам. Це Китай закликає до припинення війни, але він не каже, який спосіб. Тобто в формулі миру Зеленського Сказано про відведення військ, але Китай про це не каже. Тут основне розходження, із яким треба працювати, і саме за цей пункт е, Китай дуже активно критикують. Китай закликає сісти за стіл переговорів, але він не каже вивести війська. Тобто це такий е, важливий пункт розходження.
Пане Віта, а як, а яким, а яким чином це співпадає? Тобто підтримка територіальної цілісності і не виведення військ? Це ж протирічить один одному.
В тому, в тому, в тому то, так, в тому то і справа. Після того, як Китай закликає припинити війну, він е, дає інший пункт – це сісти за стіл переговорів. І це принципове розходження з формулою Зеленського, бо він каже, можливо сісти за стіл переговорів, підписати капітуляцію Росії. Тобто виключно після виведення військ. Але Китай коментує, що у війні немає переможців. Фактично він е, у разі поразки Росії хоче виступити якимось адвокатом і трошки його прикрити, якщо, е, бо, бо він стратегічний партнер Китаю. І е, він фактично разом з Росією протистоїть Заходу. Тому тут дуже важливо зрозуміти, що, е, що цей пункт є принциповим, і саме за цей пункт цей документ критикують. І ті пункти, які залишились для обговорення, вони більш прокитайські. Наприклад, питання санкцій. Китай закликає не застосовувати санкції в односторонньому порядку, лише якщо вони затверджені Радою безпеки ООН, де, звичайно, кожна із е, сторін може накласти вето. Це такий також важливий момент, бо е, ми знаємо, і ви про це казали, що Китай е, підозрюють в підтримці Росії, в тому числі військовій підтримці, але поки жодних доказів немає. І наші високопосадовці теж сказали офіційно, що жодних доказів цього, цьому немає.
Е, хотілося б ще задати питання до пану Богдану. Скажіть, будь ласка, от друга частина інформації щодо того, що е, Байден застеріг Китай. Які є, е, якщо можна коротко, які є інструменти зараз наразі у США для того, щоб е, не дати Китаю постачати зброю до Росії?
Ну, Китай – це потужна сила, з якою так просто інструментами, наприклад, військового характеру, ти їх не ти їх, ну, можна їх застосувати, але, в принципі, чи є в тому логіка.
Я ж, я ж тому і питаю вас, так.
Я пояснюю відносини, які складаються між США і Китаєм, як хвилеподібні відносини. Тобто, да, вони буває настільки вже кризи ось ці набирають, що, здається, от-от може відбутися щось досить таке серйозне, а потім відбувається прямий діалог, наприклад, між столицями, між там Байденом і Сі Цзіньпіном, деякі питання трішки, трішки на другий план відходять, якась стабілізація, але ненадовго, знову ж таки, тому що це опоненти однозначно геополітичні. Китай прагне до домінування не лише в регіональному контексті, дійсно погоджуюся, Щодо сказаного, пані Ольга сказала, що, що безпосередньо для Китаю і для Росії зараз є питання перегляду того світового порядку, який склався за домінування колективного Заходу, назвемо це так, і Сполучених Штатів Америки. Вони зацікавлені в тому, щоб світ був більш багатополярний на, на перехідний період, а в Китай зацікавлений в майбутньому, щоб світ був, можливо, знову двополярний, тобто, що вони на рівні США і Китаю вирішували всі питання.
Чи є у США наразі прямо зараз якісь ефективні важелі для того, щоб не дати Китаю зробити?
Один, один фактор, який досить суттєво завжди впливає на Китай, я прогнозую, Китай буде дуже, як завжди, раціонально і продумано свою зовнішню політику проводити в контексті економічної і політичної експансії, це західні ринки.
Да.
Він в них зацікавлений був завжди. Це ринки європейських країн, це ринки Сполучених Штатів Америки. І це привілейовані ринки, де потрібно збувати і надалі китайську продукцію. І тут, наприклад, в порівнянні з Іраном, на який накладено набагато більше санкцій, у Китаю немає таких санкційних обмежень. Я не думаю, що Китай зацікавлений в тому, щоб втрачати ці ринки. А така втрата може бути, якщо, наприклад, буде, будуть потуги в контексті військової співпраці з Росією, і ризик цей потрібно серйозно враховувати.
Я дякую гостю в студії Богдану Ференсу, експерту міжнароднику, кандидату політичних наук. Дякую вам. Надіюся на конструктивну розмову в майбутньому.
Завжди радий.
Дякую вам.
Дякую.
А вам, пані Віто, хотів би також задати це питання. Чи є якісь важелі у США наразі для того, щоб впливати на Китай?
Ну, я б е, хотіла відповісти з точки зору, з точки зору е, китайської позиції.
Чи, чи, чи,
першого лютого вийшов дуже цікавий документ щодо американо-китайського протистояння. І ми в нашому каналі Української асоціації китаєзнавців обговорювали і викладали цей документ, і аналізували його. Тут цей документ вийшов першого лютого напередодні того візиту Блінкена, що планувався, і куля, ви пам'ятаєте, що куля зробила так, що Блінкен не полетів до Китаю. І в цьому документі є три пункти, де е, чітко визначено з точки зору Китаю, що є основою для розвитку відносин між двома країнами К Н Р та США. Тобто цей документ е, готувався виключно до цього візиту. Е, Тут перше, що, що підкреслюється, про принципи взаємовідносин. Китай вважає, що Америка його розглядає як стратегічного конкурента. А Китай каже, конкуренція має бути на принципах спільного прогресу, а не боротьби на життя, не на життя, а на смерть. По-друге, це ідеологічне упередження. Китай каже, що треба поважати політичний устрій один одного, усіх країн, бо устрій ка пе ка підтримує один і чотири мільярди людей. І третє принципове питання – це питання Тайваню.
Тобто Америка підтримує єдиний Китай, але ми знаємо про візит Пелосі і інших високопосадовців на Тайвань. Тобто саме питання Тайваню називається перша червона лінія у американо-китайських відносинах. І ще був інший документ, він називається «Звіт Центру міжнародної безпеки і стратегії університету Цінхуа». Тобто це також е, такий think tank провідний китайський, де е, серед десяти основних ризиків безпеки Китаю в двадцять третьому році на першому місці стоїть протистояння США. Потім іде все ще інше, дев'ятим пунктом іде війна в Україні.